Останні події нагадують нам про важливість стійкості та спокою у складних ситуаціях. В житті кожного з нас бувають такі моменти, коли потрібно залишатися спокійними, міцними та не втрачати віру у майбутнє. Ми опитали житомирян для того, щоб з'ясувати, які чинники допомагають їм залишатися рішучими та вмотивованими навіть у такі непрості часи.
Чесно, тро- трошечки важко відповісти, мабуть, діти мої мотивують, тому що заради них я мушу жити, мушу справлятися з усіма негараздами, де й взагалі життя нам дане, життя є одне.
Жити раді внуків.
Віра в те, що буде перемога і все буде добре.
Бистріше, щоб допомагати, щоб швидше закінчилось це, як то кажуть, лихо наше. Що.
Сім'я, рідні, військові.
Думаю про дітей, про щось приємне.
Життя наше, наші рідні, близькі, друзі, ну як наша Україна.
Що мене підтримує, що ми українці.
Що ну, любов до життя та діти. І віра в перемогу. Якщо не в перемогу, то хоча б в мир.
Нічого не надихає, тяжко то все.
Віра в Бога і віра в перемогу. Це найважливіше. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам і кацапам!
Друзі, родина і З С У.
Музика.
Ми повинні жити заради, мабуть, України, тоді ми переможемо. Якщо ми будемо триматися, ми переможемо.